Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. І це відео трохи незвичне, але, знаєте, вже наболіло. Наболіло в частині освіти. Освіту, яку вбивають в Україні. Ми бачимо нашого міністра Лісового, його заступника, оцього Вінницького, Винницького, які фактично, я вважаю, стоять, ну, виконавці цього всього, а за цим стоять, я думаю, що якщо б у нас служба б займалась належним чином, ми про це знали. Хоча я думаю, що вони знають, просто поки нема команди. Тому що, як ми бачимо, служба працювати вміє. А стоять всі ті ж самі реформатори, всі ті самі грантоєди, які у нас грантососи їх називають, які на цьому заробляють гроші. Так от, освіта, яку вбивають в Україні. Хочу саме про це поговорити. Нещодавно от ми проводили конференцію з аспірантами, і це не тільки аспіранти зараз. Я не знаю, що відбувається з цим програмою «Нова українська школа», але я от бачив просто за останній день, от вирішив почитати, тому що побачив той пост міністра освіти. Це та особа, яка вкрала у когось дисертацію, сказав, що він відмовиться від свого ступеня наукового. Я не знаю, він відмовився, не відмовився, можна, до речі, направити запит, може направлю найближчим часом запит, щоб дізнатися, чи дійсно він відмовився. Я направляв запит, чи він отримує доплати. Мені прислали, що міністри доплати за науковий ступінь не отримують, тому тут ніби додаткових витрат державного бюджету нема. Виявилося, що ця особа ніде не воювала, а фото були, от ті, пам'ятаєте, з кобзарем, там якийсь автомат висів, ніби постановочні. Ну, може, міністр це якось в свій час пояснить. Поки він пояснив, що все, що зараз відбувається з ним, це все російське ІПСО, це все росіяни, які хочуть його прибрати. Ну, звичайно, це дуже зручна позиція говорити про росіян і при цьому самому нічого не робити або навпаки нищити, виконувати завдання, може, тих же росіян, а може інших осіб. Ми знаємо, на кому шапка горить. Той, хто більше всього про це і кричить. Ми бачили, як пройшов рік, і замість того, щоб дати можливість навчатись, міністр вирішив, що зменшення студентів, зменшення аспірантів – це найкраще майбутнє для України. Це, мабуть, я ж говорю, перший такий міністр взагалі в історії, який вважає, що зменшення студентів і аспірантів, зменшення особ з науковими ступенями, з вищою освітою, повною вищою освітою, це дасть покращення для країни. Звідки він це бере? Звідки бере це пан Винницький? Ми бачимо те, що вони роблять з університетами. Ми бачимо те, що вони роблять безпосередньо з цими безглуздими наказами, які порушують, і ми це доводимо в судах. От вже там 920 наказ скасований, там ще мій позов стосовно цього наказу, це наказ, який забороняв і чоловікам, і жінкам навчатись заочно на аспірантурі. Чому? І в приватних вузах, тільки в державних і тільки на денній формі. Чому?
Змініть закон про мобілізацію. Чому ви, не змінюючи закон про мобілізацію, намагаєтесь наказами, які не відповідають Конституції, не відповідають законодавству України, знищувати освіту? Те саме стосується наразі з аспірантами, яким вводять якийсь іспит на знання англійської мови. Питання. Це іспит для чого? Люди займаються науковою роботою. І може англійська мова взагалі ніколи не знадобиться. Чи в той галузі, в якій вони займаються, там немає англійських підручників і взагалі інша мова, французька, німецька, італійська, китайська, арабська. Може вони там профілюючі є, а не англійська, якою там може і взагалі не пахне, ну так мовити. Чи буде включене це в державні атестаційні якісь програми? Ні. І це дуже велика проблема. Дуже велика проблема, яку намагається, знову ж таки, приховати від громадян України, приховати від всіх. І порушення їх подавались, їм повертались, і без дозволу безпосередньо прем'єр-міністра, без громадських слухань, все це Кабінет міністрів прийняв. Ну вони ж теж повинні розуміти і нести за це відповідальність. У нас вважається, що нібито при колективній безвідповідальності ніхто відповідальність не понесе. Ну це, так мовити, знаєте, дуже велика помилка. Перший раз це можуть вам розповісти ще за часів Юлії Тимошенко і Нафтогазу. Нема такого. Є, відповідальність настає. І я думаю, що до цього треба привертати увагу. І такий міністр, який ненавидить, я вважаю, ненавидить Україну, як би там хто не відносився до Фаріон, я теж до неї не відчуваю позитивних емоцій, але вона також говорила, що цей міністр, він нікуди, він навіть не здавав іспит на знання української мови, наскільки я от зараз прочитав в інтернеті, і вона про це заявляла. То до чого ми йдемо? Навіщо нам такі міністри? Ми бачимо там директорів державних підприємств там 22, 23, 24 роки. Навіщо вони? У нас нема професіоналів? Є. Ми беремо якихось іноземців, про яких ми нічого не знаємо, які двох слов зв'язати не можуть, вони не знають ту ж українську мову. І вони нам назначають судді, призначають, і ми мовчимо. Я думаю, з цим треба вже припиняти. Брати саме професіоналів і щоб вони несли відповідальність. Не оці умовні конкурси, те, що ми бачимо, там ці САПи, БЕПи, НАБУ. Ми ж бачимо, до чого це призводить. Система просто нищиться. І нищиться держава разом з ними. Тому я вважаю, що цим міністром, який зараз кричить, що це російське ІПСО, я думаю, що краще б йому піти все ж таки відставку. А уряду зробити відповідні висновки і як можна швидше його прибрати і призначити ту особу, яка буде саме Захищати українську науку, українську школу, українську освіту, українських вчених. Я думаю, з цим потрібно щось робити і робити як можна скоріше. Я постараюсь зробити петицію, розміщу її, буду давати посилання. Ну, думаю, що її ще не розмістять, але в подальшому я <clears throat> дам під цим відео посилання і в себе в телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на YouTube, саме ваші підписки дають змогу поширювати це відео найкраще, тому зробіть це. Україна повинна мати майбутнє. А такі міністри, я вважаю, разом з своїми заступниками Винницькими просто нищать освіту, нищать Україну і нищать її майбутнє. Це треба припиняти. Не забувайте допомагати Україні, допомагати Збройним силам вистояти. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте і коментуйте.